Ніч у музеї або 3 роки ПінчукАртЦентру. Власний день народження найсучасніший український музей відсвяткував квестами та екскурсіями аж до 3-ї години ночі. Благо експозиція підходяща. Реквієм Деміана Хьорста з його черепами, тваринами у формаліні та вітражами з крилиць метеликів, наче створений саме для нічних відвідин. Блукали білими залами музею та пригощалися святковим тортом і з трьома свічками і Юлія Вебер.
У конвертах завдання квесту, ними перевірятимуть, чи знають учасники творчість Деміана Херста. А це команда «Перемога» Лена і Ольга Федорівна познайомились перед грою.
Ну, я вот за эту бабульку. Я так сопереживаю ей, что вот болею за нее.
Якщо чесно, теж за неї вболіваю, тому що вона прийшла якби сама перша, тобто ще до запису на квест, і дуже шукала собі пару.
У них різниця у віці 44 роки і спільне бажання виграти каталог. Лена для своїх рідних, Ольга Федорівна для сина. Щоб виграти, готувалась, збирала вирізки з газет.
Ну как, вот с апреля месяца.
Ви вирізали з газет?
Вот они, да.
Как видите, я встретила необычного человека. У нас серьезная подготовка.
Щоб відповісти правильно на запитання, деколи треба просто вміти рахувати. Наприклад, скільки троянд на оцій роботі.
Как трудна победа, боже мой.
Або ж отут кількість цигарок. Участь у квесті, щоправда, брали не всі. Манекен того вечора просто грав для публіки. Зізнався, у музеї виступив вперше.
Это интересно, это завораживает, и очень много людей, которые сюда пришли, так или иначе имеют отношение к искусству, либо хотят быть людьми, которые причастны к этому. Это приятно.
Найбільша інтрига вечора – торт до триріччя ПінчукАрт-центру у вигляді його ж самого. Такий же білий, а біля входу символічна черга з людей. Хтось із гостей сказав, що приблизно ось так почуває себе відвідувач ПінчукАрт-центру, поки стоїть у довжелезній черзі, щоб зайти. З'їм його, щоб не мучився. Команді «Перемога», щоправда, не до тортів, вони поспішають.
Все, кроме одного. Это последний вопрос.
Завдання, здавалося б, просте – порахувати метеликів на рожевих картинах.
36, 40, 42, 45, 49 а вас.
48. Считаем еще раз.
49.
Врешті конверти здані, відповіді пораховані. Команда «Перемога» серед тих п'яти, які отримали каталоги.
Мы обменяемся телефонами, будем дружить.
Да, нам есть о чем поговорить.
Так на этом не закончится.
А наостанок фото на пам'ять для Деміана Херста, щоб знав в обличчя своїх переможців. Юлія Вебер, Володимир Юр'єв, ТВІ.